Дівчатка, як ви просили, розповідаю про свій новий девайс. Тестувала його неділю на відпочинку і можу поділитися з вами своїми враженнями. По-перше, я дуже схильна до набряків обличчя вранці і почала замічати, що однієї маски Атач та патчів мені дуже мало. Тому хочу познайомити вас з крутим девайсом Medica Plus, який виконує функцію мікротоків для зняття набряків, допомагає вам у домашньому застосуванні виконати собі професійну процедуру. Мені сподобалося, що в ньому багато режимів та багато функцій, такі як очищення, ліфтинг і також зволоження. Але дуже важливо використовувати спеціальну косметику з девайсом для кращого ефекту, а саме професійну косметику, такі як гель-провідник, сироватки та крем. Сироватка мені сподобалась особливо, вона таке враження, як нібито заморожує ваше обличчя. Через неї апарат мікрострумів дуже класно проникає. Моя проблема зона – це зона очей, вона дуже набрякла вранці. Я гадаю, що цей апарат дуже круто справився зі своїми функціями. Працювала апаратом Medica Plus по п'ять хвилин на кожному режимі для кращого результату. Як казала раніше, проходила дуже ретельно зону очей та нижньої третини обличчя, а саме другого підборіддя, для більш витонченого та гарного рельєфу шкіри. Апарат у використанні дуже простий. Також в цьому апараті є дві функції для охолодження обличчя та розпарювання обличчя, я гадаю, на функції чистки. Мені дуже підходить функція охолодження від набряків. Мені здається, що у подорожі або на відпочинку цей девайс Medica Plus для вас буде просто знахідкою, тому що він виконує свої функції на сто із ста. Але все ж таки я раджу використовувати цей девайс в комплексі з професійною космецевтикою для більш кращого та ефективного результату, який ви отримаєте.